Друзі, всім привіт і далі продовжуємо виконувати завдання в Warcraft. І перед переглядом відео хотів би вас попросити поставити лайк під відео, також допомогти в розвитку каналу, посилання на банку буде в описі під відео. Друзі, сьогодні в нас завдання Отблеск былого. Нажимаємо прийняти. І нам потрібно бігти в анклав Странників. Тобто якби туди, в ту сторону, в то селище. Завдання не важке, потрібно просто віднести, що там нам дали, книжку, да, записка, ну, записка, яку потрібно віддати одному з NPC в анклаві Странників. Після цього ми просто закінчуємо завдання, тобто ми закриваємо це завдання. Що я хотів би сказати по цьому завданню? Нам тут велику кількість опита дають. 1380 за просто то, щоб просто пробігтися з одної точки в другу. Все, типу, якби там займає в нас до 2 хвилин. І все, якби, і ми получаємо опит, плюс таке легке закінчення завдання. Так, друзі, NPC знаходиться на другому поверсі. Так що краще от сюди сразу бігти. Зараз я покажу вам, де він. Друзі, от цей NPC.
Мы не сдадимся.
Розмовляємо з ним, вибираємо наше завдання, віддаємо йому цю записку і нажимаємо кнопку "Завершити". Друзі, все, після цього ми завдання виконали.
Справедливость восторжествует.
Всім дякую за перегляд відео, всім гарного настрою, пока.